Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які люблю, і ми продовжуємо проходити Пірати Карибського моря на краю світу. Так, ми, походу, вже в бухті потоплених кораблів. Ну, так воно виглядає, досить атмосферненько, дивіться, яка за краса на фоні. Ну, не краса, так більше воно так все депресивно виглядає, але класно, мені подобається.
I grow thirsty.
Так, ти що хочеш?
Yeah.
Одну минутку.
Wait a minute.
Що там?
Weren't you once a famous...
Ти, шанований капітан?
Suppose you've heard of me, the legendary Captain Jack Sparrow.
Ти, певно, чув про мене, я легендарний капітан Джек Горобець.
I'm here on a very important errand on behalf of all pirates everywhere.
У мене тут дуже важлива справа.
Savvy?
Саві, смігаєш?
Has ever been a nice country
Я не знаю.
or any land?
Так, тут щось. Петі Сворд.
Think it must be time to get back to the sea. Me legs. I would have thought that the rum would take advantage of...
Оце це виберу. Коротше, не поняв я, про що я з ним поговорив. Добре. Так, нам тут треба буде. Коротше, пацанчики не будемо чіпати, нам треба кудись хоче знайти, а може вони нам підкажуть, чекай.
So, what do you want?
Що ти хочеш?
Unless you have something of interest to me, and my interests are few, you best leave me alone.
Коротше, він хай на мене схарений, каже, свали нафіг звідси. Я поняв. Коротше, нам треба тут когось знайти, пан теж якогось барона, або дойти вже до того, як він називається, де... О, батя!
<laughs> Knew you'd get here somehow.
Що там, гімняри каже?
Now then, two of the pirate lords are missing, and worse, some of Beckett's men have infiltrated Shipwreck City. We must start the pirate conclave as soon as possible.
Коротше, треба зібрати цей бандюганів в докупи, тому що Бекет вже, коротше, наступає.
Try your hands at the lucky cards.
Йде в задницю, хоче карти грати. Добре, батя, дякую за підсказку. Я і не знав, що я маю робити. Так. А ти що, не живий чи що?
A little bit of the dice game for you.
А, вони хочуть грати. Так, з батькою перетерли, я поняв. Ну йдемо далі. Що, цей ящик не б'ється, добре. Куди мені далі? Я не поняв, кого я тут шукаю. Когось шукаю. О.
Say, mate, any chance you spied any pirate lords?
А, ти не бачив піратського лорда тут?
Why, I have, but, he is, well, let's say he's not currently available.
Я бачив.
But I've got some urgent business with the pirate lord, savvy?
Я маю деякий бізнес з ними. Змігаєш?
Have you know he is? I told you he is not available. Now clear off fast before I start to severely hurt such an odd and ineffectual looking pirate like you.
Коротше, зайнятий, недоступний лорд. Коротше, бикує до мене. Зараз ми йому роздамо, походу.
I'll take that, for now, as a compliment. But to be honest, which I'd never be anything but not, I'm afraid I'm really going to have to see that pirate lord.
Коротше, пацан, ти мені все одно, я все одно дойду до цього лорда. Ну, я так скорочено поясню. Та, треба розвалити. Так, давайте з захистом.
Та й що ти там шмаркачу ти, сивий? О, класно сказав. Типа, мол, гімняр, але сивий. Все, до побачення.
Next time, best think twice about crossing Captain Jack Sparrow.
На другий раз подумай двічі, щоб. О, ну, а що з ним таке? Що з тобою? Оце я не розбудив. Ай, бухий в роги.
Everyone, abandon ship! We are sinking fast!
А!
Jack Sparrow?
Джек Горобець.
Captain Jack Sparrow, mate.
Капітан Джек Горобець, взагалі-то.
And you're going to be late for the conclave.
Ти запізнюєшся на сходку. Ну, як то правильно сказати? Ну, коротше, на збірку. <laughs> Короче, на двіжуху.
We are not on a ship?
Ми на кораблі?
Not currently, so best get to the pirate hall.
Ні. Ти в піратському, коротше, кодлі.
I will. There can be no conclave.
I know. Without the great Captain Armand.
Це, з нього починає гонити. А що мені з ним робити тепер? А що мені треба з ним робити? Дати йому ж. Та дай йому шпіца в цей. Що таке? Що там таке? А що таке? А! Це бекетові засранці вже нападають. А ні, да. Шпійони. Це би не дати їм, щоб вони його завалили. Ну, класне завдання. Я в шоці.
Just don't have your heart in it, eh, mate?
Тихо. Курку мені дайте. Я цю з'їм. То як? Я ж бронірований.
First time at this, eh?
Ось і все. Не дає нічого мені, добре. А як він впав? А як він впав в воду? А я не поняв ніхто. Давай все пропустимо. Можна пропустити, надіюсь? Так, можна. А як він впав в воду? Він що, дурак чи що? А, я щось мав, певно, там зробити. А, оцю фігню закрити, а як її закрити? А, то я дурак. Пацанчики. Давайте я скоренько вас розвалю, бо в мене пірат падає в цей. У мене пірат падає. Чекай, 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 чекай. Ось тако зробимо. Ось тако. Ось тако. І ось тако зробимо.
Fortune favors the brave, mate.
О, бачите, я так і думав, що я щось не так роблю. Придурок! То, що паячину треба проводити, то ще вважати, щоб не впав. Ще один пістоль в мене є, добре, йдемо далі. Тут треба лодку, пану, поставити, бляха, муха. Тут бочки. О, це буде жорстко. Так, він зайшов на цю фігню, тригер спрацював. Де ви є? Тихо, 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 давай скоренько.
Добре.
Good to see neither my skills nor my blade.
Давай. Для цього мені треба оця фігня. Є, тут я спустив йому, добре. Тут ще треба буде бочки, певно, покинути. Так, курка є. Давай, пиячино. Рухай мештами. Добре. Де вони? О, ухилився. Добре. Давай, давай, стріляй, стріляй! Стріляй, Джек! Ось і все.
Ah, perhaps I've just gotten too good.
Пожертвуємо трошечки нашим цим. Як називається? Що таке? А, ніфіга собі. Прикольно. Пожертвуємо трошечки нашим здоров'ям, щоб пиячину довести. Давай, рухай педалями. Крути педалями, точніше. Ні, ну класне завдання, мені подобається. Давай. Мені подобається. А що буде далі, мені цікаво? Він не впаде? А чому бочки не <laughs> бочки якби покотилися? Оп. Нормально. Давай, барон. Тихо. Треба скоро його розвалити, бо іначе тут буде робитися. Ні-ні-ні, пацани, так не буде. А я, ні, так буде. Добре, давайте я відійду краще. Одного є. Нічого, нічого, я маю для тебе сюрприз. Ось так.
Hope you enjoyed that, mate.
Так, курочку візьмемо на дві. Тут нічого не треба зробити з ним. Тут просто треба його захищати. У мене патрони закінчились. Ну, не патрони, а зброя. Так, ти тут ніде не впадеш, бо я не бачу, що тобі тут з тобою робити. Ти в шоці, що ні, чувак, я сам в шоці. О! Завалюй. Ага! Батя чіткий.
Here, give this doubloon to the chaps near the Mermaid.
Я не в'їхав. Ну, коротше, так комусь забашляти. Так, все, з цим ми, коротше, розібралися. Куди нам далі? Назад чи що? Ну, класно так зроблено з кораблів все. О, а що, хочете битися зі мною? Що, ви жорсткі?
You again.
Ти знов прийшов?
Any chance you've seen...
I have bet.
Коротше, пропускай цю всю фігню.
Ah. <laughs>
А, він бикує до мене.
Youth.
Та ж все, хватить з ним вже балакати.
Your day.
А, ні, все-таки хоче з ними воювати. Коротше, вони почали бикувати до мене, я так поняв. Ну, я просто хотів пропустити, бо думав, що це та сама розмова. А це не та сама розмова.
Є.
They set him up, I knock him down.
Так.
'Tis always
Так, куди мені далі? Давай ящик розіб'ємо. Я прийшов там, де приплив. А, ні, не сюди. А що, мені треба далі було йти десь? А, ось є місце. А, вони мене не пускали, засранці. А я так би дав О, тихо. Роздав їм, коротше, і вони мене пустили. Оп. Класно тако з корабля на корабель. А, тут же вибираєш куди. Бляха, я звідки знаю, куди мені? Давай сюди. Оп. А, я назад повернувся. О, дурачок. Добре, йдемо ще раз. Я назад просто повернувся. Так. О, давай тоді сюди. Не знаю, що там, але йдемо подивимося. Так, верху можна? Трішки пофармити ящики. Так, ми, походу, на другу сторону перейшли. Там теж ящики є. А можна мені якусь курку, патрони до пістолета? Що, ще одна оборона треба знайти, чи що? О!
Days as a thieving pirate are about to end.
О! О, ви круті! Чекай, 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 чекай. Давай, Джек, трьох. А, бляха. Ну ладно, курку з'їм. Так, мені треба якось обережно. Троє засранців. Треба ще встигати відбиватися. Ні, та... О, класно. Ох, ти давай, божиш, давай, давай, давай. Нормально, одного виробом. О, курка, дякую. Тихо, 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 тихо. Мені подобається дуже тут пістолет, чесно. Так, курку треба з'їсти. Мені тут подобається дуже пістолет. О, бляха, та ж я ж... Іди сюди, ти, мудачина. Зараз я тебе суперударом. Не, не, не. Поняв? А ти думав, що я так не вмію. Добре, курку треба з'їсти обов'язково. Скільки вас тут, а ви що? Я вже другу курку з'їв. Так, мені треба зараз срочно курку або пістолета. Бо кришка буде вам, пацани. Коротше, я свалю. Це якесь щось нечесно, за все бій. У мене ніфіга... Є один кинжал. О, правильно, Джек, запусти його кудись фіг зна де. Так, тихо! Тихо, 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 тихо! Та бий, Джек! Боже, Джека зажали. Коротше, мені байка. Мені кришка тут. Мене ще раз.
О, один гегнув. Все, мені байка. Ну я так і знав. Зараз я все зроблю, як має бути. Почекайте. Дві курки в мене є. Дві курки в мене є. Але в мене нема цього, як воно називається? Нема бомбів. Давайте відкрию бомби. І тако почну розбивати. А, і гроші, і якась засрана шкатулка. Тут, а? Гроші. Нафіг мені гроші?
Ready to face death?
О! Ой, ніфіга ж немає, я забув. Коротше так, я буду з вами воювати по-своєму. Ось так буду воювати з вами. А, ту ніфіга мені не дав, прикинь. Так, тихо візьмай. Нічого, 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 нічого. Ну що, воювати так як хоч є гра, там щиток зажимати. Ні, я буду тако просто розвалювати та й все. Або не буду. О, double kill. Що ти робиш? Тихо, ти курку їж. Добре, курка. Ось тако. Ось тако. Курку треба взяти, бо зараз зникне. А вас там застяли решта йти.
You are rather
Коли я жорсткий. Так, курку треба взяти. Хто там? Що там стоїш? Не.
You'll remember this as the day that you were defeated by Captain.
Все? Ви запам'ятаєте цей день. Вже не круті? А де там 3 на 1? Нема? Добре. Більше не пробуйте. Так, ой, я тут все заміновано. А тут є. О! Срі Сумбаджі голосує за Срі Сумбаджі. Тихо, тихо, треба ще затушити бомбу. Та ж туши! Тихо, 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 тихо. Та застрілю нафіг. Ось і все. Добре, ще один. Та свали нафіг, друже, будь ласочка. Ось і все. А тепер пограємось. А тепер будемо гратися. Там був пістолет вилетів, ви бачили? А, ні, ні, друзі, чекайте. Курочку треба з'їсти, бо це щось вже несправедливо. Добре, що я спас. Срі Сумбаджі голосує за Срі Сумбаджі. Значить, вступаємо в війну. Так, ну сюди. Прикольний цей чувак.
I'm your target, mate.
А я з'їм, щоб мені курка випала. Не! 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 Ось так.
You are a disappointment.
Ти мене розчарував. Що там? Шрі Сумбаджі. Привіт. Спас його.
Looks like I arrived just in time to tear you away from this fine vessel.
Я, коротше, вчасно, щоб спасти твою дупу.
I thought that was the end of
А, я дуже радий, що ти мене спас, Джек.
The pleasure was all mine.
Нема за що.
You need to get to the Pirate Hall so the conclave can take place.
Пішли на піратську двіжуху.
It begins now.
Вона скоро починається.
Get to the Pirate Hall. I recommend taking the stairs.
Давай рухайся, коротше. Я тобі допоможу.
Lots.
Пішли. Ніфіга він там на педалі, ей! Що таке? А що робити мені з цією фігньою? О, Джек, туши! Ой-ой-ой-ой, тихо, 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 туши, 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 чувак. Не встиг. Бляха. Чи встиг? А, ні, встиг. Катсцена ж не. Ну, коротше, не повторилося все, наче я встиг. Так. Коротше, ці дурачки сюди прибули, але, коротше, з ними щось відбувається. Той набухався. Той, коротше, то взагалі зловили. Шрі Сумбаджі. Ага, чекай, я тут був, а там був, тут я не був. Пішли. Ну, прикольно, мені це подобається. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А тоді що за фігня? Ну, йдемо ще раз сюди. Йдемо ще раз сюди. Ще раз сюди. А! О, класно, мені подобається. І ще раз давай сюди. Не знаю, куди я лізу. Туди саме лізу чи що? Давай лізь, Джек. Зараз подивимося. А може, мені назад повернутись треба, да, і вже йти на цю двіжуху. Все, я поняв. Пішли. Мені ж теж треба на цю двіжуху попасти. Побігли. Ой, Джек.
The worst day of your life.
О, крутелики! Знов по троє. Тихо, тихо, я щось маю. Не. Все, мінус три. Triple kill. Ще прийшли. Ах ти сволота. Ой, тихо, що за фігня? Не! Не! Я капітан Джек Горобець.
Things are just not looking good for you, mate.
Не пробуйте на другий раз. Пішли.
Не пробуйте більше, пацани. Що там? О, я вгадав, що мені треба назад повернутися. Так, піратська двіжуха! О, Барбосса. А, ми що, за всіх типу маємо грати? О, бляха, вистрілив останню пулю. Добре. А чого ти не... Що ти так помало рухаєшся? А, вон, давай, давай, давай. Крутелики. Крутелики. Давай, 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 вирубай його, вирубай його. О, вирубай його. Оба, добре, курку дай. Не дав ніфіга. Ти жадіни. Хто ви такі? Я щось вас не пам'ятаю. Ви або агенти Бекета. О, курку дав, добре. Ви або агенти Бекета, або хто ви? Так, тихо, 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 тихо. Зараз Барбосу зарубають. Пацани. Вони з тим зв'язалися. Добре, зв'язались, ладно. Тихо, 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 пробіл. Пробіл, треба використати життя. Тихо, та що за фігня? Бери, захищайся. Не, сволоч. Куда? Ти в екран пуляєш? Ось тако. А це вирубай сволоту цю. Та вирубай його нафіг. Ай! Добре, дякую.
Good to see I've not lost me touch.
О, він заржав класно. Нам треба на низ?
I will enjoy hurting every scurvy.
А ви засранці. Тихо, тихо, я нічого не маю для вас. Ні, нічого не маю, ніфіга си. Я нічого для них не маю. Я не маю чим вас зустріти, друзі. Щось смачненького для вас не маю. Тихо, бляха, як мене оце бісе. Добре, будемо трошечки оборонятися.
How many pieces would you like to be in when I'm done with you?
Добре. О, тихо, курка, курка, курка. Оп. О, воно класно валить, коротше.
Soon be finished.
Коротше, коли я в режимі броні. Броньований, ну, ви поняли. А, то, коротше. О, що треба зробити? Давай. Не. А, я поняв. Прикольно придумав. Гектор. Гектор, ти мочиш. Пішла. Коротше, коли я б'ю з режиму броні, він б'є сильніше. Це класно. Зараз провіримо ще раз. Зараз ці засранці сюди прийдуть, полюбе.
I will enjoy watching you beg for mercy.
Ей, що ти там?
Uselessly!
Що ти там плетеш, ти? А ні, зараз попробуємо. А ні, він тільки відпихає їх якогось фіга.
Гектор, та вріж йому. Тихо, зараз ти мені по спині дасть. Я так і знав! Сволоти! Ну да. Добре, мінус. О! Бомба вам латунна. Є таке. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Я вже як Барбоса ржу. Добре, все є. Збираємо, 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 збираємо зброю. Що ти? Сам? Сам ти ж не такий крутий, пацанчик. Не такий крутий, та? Зараз я тебе навчу манерам. Так, давай. Сюди. Ось так. Я капітан Барбоса. Запам'ятай це ім'я, мудак.
Best start begging for your life now.
Пішли. О, дошки впали. Хтось там ще щось хоче? О, а тут що таке? А, тут, так, коротше, Джек був. Прикольно. Прикольно. А, ну, ще класно. А що мені сюди не можна? Можна. Здорово. А як мені дали в писок? О, тихо, мене стріляти вміють вже. Тихо, ти що?
When I'm done slicing,
Ніфіга собі. Здорові, пацани. Прикольно все придумано, мені подобається.
I think I finished playing with the likes of you.
Мені оце подобається, друзі. Класно. Той стріляє, той кидає бомбу. Та вже гекне, ти, бляха, скільки можна захищатися? Ще один. Прикольно це придумано, мені подобається. А, він зупинився.
Are you under the influence of too much rum?
А я можу? А я можу? Чекай. А я не можу взяти ніфіга, крім курки. Я поняв, давай. Давай, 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 бий. Давай. Ось так. Давай. Ось так. Ось так. Поняв, як я вмію? О, ми прийшли нарешті. Добре. Ну покажіть мені тут двіжуху, як там все відбувається.
Aye, my good lord.
О, здорово, пацани!
We must take another boat. But let each lord first hand me their piece of eight. All to be returned, to be sure, once we have a new king.
Всі є? Але не так, як в фільмі було.
Hector Barbossa.
А, скидаємо право голосу.
Somebody.
Somebody!
Captain Eduardo Villanueva.
Скільки знає?
Mistress Chin.
Місіс Чин.
Captain and Gentleman Jokar.
Джокару.
Captain Amand.
Амант.
Captain Cheval.
Капітан Шавель.
Here's we need two other lords to
Ще треба два лорда.
Captain Elizabeth Swann.
Елізабет Свон приплила.
Southang named me the successor as Pirate Lord when he died.
Брутальна Елізабет приплила.
And Norrington released me from the Dutchman's brig, but was killed by Spaniards.
Коротше, розчехлила, що сталося, всі напали.
I too hereby nominate Captain Elizabeth Swann.
Але бляха, він ж має цю фігню з своєї бандани дати.
Pirate King.
Вибираємо барона, вибрали Елізабет.
We're being attacked.
Ми атаковані. Прикольно. Пео, пео, пео.
Something about this doesn't seem right.
Right.
Щось не так.
Beckett wouldn't have sent just that small force against us.
I advise we depart now, Captain Swan.
Коротше, Бека. Давай, капітан Свон.
Just a precaution.
А, що за рішай?
Remember, he who fights and runs away lives to run away again.
Ти можеш свалити, а можеш дати бій.
For war!
А, приготуватись до війни. Добренько, друзі. Продовжимо вже в слідущій серії. Там буде, певно, якась двіжуха вже на кораблях. Будемо вже, певно, з голландцем воювати. З Дейві Джонсом, може. Не знаю, будемо бачити. Все тоді, всім дякую за перегляд, всім, кому сподобалось, вподобайку. Всім дуже дякую, до побачення, бувайте.